Кокосіка у мікрофона Сітрон, і, вірогідно, ця новина пройшла мимо нас всіх, бо є більш важливі події, які буквально відбуваються в нашій країні, з нашою країною, ну і з нами в цілому. А я не політична оглядачка, у мене немає достатньої компетенції на такі розмови, хоча у нас про політику говорять ті, хто в цілому вміє розмовляти. Єдине, що можу сказати на цю тему, це кріпімось, у нас просто немає права падати духом. А говоритимемо ми сьогодні про новину уже тижневої давнини, а саме про заяву сео Діснея Боба Айгера. Якщо дуже коротко, то справи в компанії йдуть настільки чудово, що без допомоги штучного інтелекту вони просто не вивозять. Тому на стрімінговій платформі Disney плюс скоро може з'явитись контент, згенерований штучним інтелектом. Якщо бути більш точною, то цитата Айгера звучить наступним чином. Дісней перебуває в процесі впровадження найбільших і найзначніших змін у продукті та технологіях з часу запуску стрімінгу у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Штучний інтелект має забезпечити значно захопливіший досвід через можливість для користувачів створювати власний контент і переглядати відео інших. Якщо ви слідкуєте за мною вже певний час, то, мабуть, знаєте моє ставлення до ШІ. А якщо ні, то я, м'яко кажучи, не в захваті від згенерованих картинок, відосиків, музики і тому подібного. На диво ж, ця новина не викликала у мене якогось неймовірного обурення чи, ну, хоч якихось яскравих емоцій. Знов-таки, можливо, роль зіграли більш серйозні проблеми, або я вже і так розчарована у контенті, який робить ця компанія останні кілька років. Хоча, правильніше сказати, корпорація. Проте для анімаційної індустрії це важлива подія, яку вартує обговорити. І, звісно ж, ця новина викликала обурення у аудиторії та заклики у відписці від стрімінгу. Ну, принаймні на заході, де ця новина увірвалася у інфопростір, і в цілому підписка на Disney плюс більш поширене явище. Також очікувано, що буде скорочення великої кількості працівників, але, думаю, воно би так було, бо останні проєкти, м'яко кажучи, не отримали тої уваги аудиторії, а з нею і грошей. І, вірогідно, ця подія стане зеленим світлом для інших анімаційних компаній, бо як-ніяк Дісней, принаймні, був взірцем для наслідування і першопроходцем в індустрії. Кумедно, що буквально в червні цей же Дісней подав на Midjourney у суд за порушення авторських прав їх персонажів. Звісно, в цьому все ж є певна логіка, бо компанія може сама створити свій власний ШІ і мати ексклюзивне право на використання своїх же персонажів. Правда, є проблема, що, наприклад, стиль складно підігнати під якусь ліцензію, і його, по суті, можуть використовувати як розробники ШІ, так і звичайні художники у комерційних цілях. Розумію, це трохи дивно звучить, бо ми можемо по стилю визначити, хто був автором, навіть в моїх роботах є певний почерк, але, але свій стиль, на жаль, не можна захистити, принаймні наразі немає таких прецедентів. Цікаво, як саме буде реалізована ця ідея ШІ. Наскільки я розумію, люди тепер зможуть самі створювати продовження улюблених проєктів, робити ремейки і якимось чином ці продукти зможуть дивитися інші користувачі. Тож третя частина «Холодного серця» вийде швидше, ніж ми очікували, або другу частину Моани ребутнуть настільки добре, що ця історія нарешті матиме сенс. Магія розвіялась, залишився тільки бізнес і нічого особистого. А може, тої магії і не було з самого початку? <laughs> Ні, гроші – це чудово, будь-яка компанія потребує капіталу для свого подальшого розвитку або просто існування. Проте, знов-таки, в кожної компанії є певні, назвемо це, цінності, які виділяють її з-поміж інших. І слоган Дісней, який відображає їх цінності уже майже сто років, ну вірніше більше, звучить як «If you can dream it, you can do it». Тобто, якщо ви можете це уявити, то можете це зробити. Англійська не моя сильна сторона, але суть, думаю, зрозуміла. Чи є певні протиріччя між цінностями і новим вектором? По ідеї, ні, бо студія хоче буквально дати всім своїм фанатам можливість втілювати свою уяву. Цікаво, правда, як там буде задіяна цензура і наскільки вона буде сильною. І чи будуть отримувати щось люди, які будуть створювати проєкти на цій платформі за свою уяву по факту? Чи це так, безкорисно? Кожен може ділитися своєю творчістю і не мати оцих от дурних меж у вигляді комерції. Але для мене різниця все-таки є, бо я бачу в цьому слогані не тільки можливість уявити щось, на що спроможна буквально кожна людина і так, а і певний заклик до дії, до вдосконалення своїх власних навичок для втілення своїх ідей. І у багатьох людей і була ця, знаєте, мрія стати частиною Дісней, теж з ними творити історію, працювати на них, працювати з іншими класними людьми. А зараз ця мрія, ну, вірогідно, для багатьох так і залишиться мрією. А ще я не зовсім розумію цієї логіки, бо виходить, Дісней цим кроком буквально визнає свою неспроможність створювати щось цікаве. Це не просто новий вид діяльності, а крок для відрубування основної – створення історій. І перетворення це просто у конвеєр. Кажу так, неначе до цього не було конвеєру. Ну, Упустимо цей момент. Але навіщо мені тепер взагалі дивитися щось від Дісней, якщо я можу це створити сама у кілька кліків? Який сенс тепер цієї компанії? Які в неї цінності? Сподіваюсь, у них є відповіді на ці питання і великі боси знають, що роблять. Звісно, я жартую, це майже стовідсотковий шлях у нікуди. Можливо, це принесе гроші, і компанія просто продовжить своє існування, але це буде вже не той Дісней, принаймні, на мою суб'єктивну думку. Але який у нас є вибір? Мабуть, підтримка незалежних творців та їх власних історій, людей, які мають схожі з тобою цінності. Так, я знову маю на увазі інді-проєкти, по більшій мірі наших українських творців. А якщо ти ні взагалі не знаєш, що в нас взагалі є в цьому анімаційному укр-інді просторі, то в описі під відео я залишу посилання на пост від Чайної киці із списком нових актуальних проєктів. Пиши в коментарях свої думки щодо цієї новини. Дякую за перегляд, не забувай про вподобайку, підписку. В описі також є посилання на мої інші соцмережі. І, звісно, про донат на зе ес у теж не слід забувати, на перевірені фонди та збори. До наступної зустрічі в новому відео. Кусь!